Я подивилась фільм F1 давно, ще на допрем'єрному показі, але спеціально витримала аж стільки часу, щоб записати це відео. Тож, якщо фільму ви ще не дивились, раджу перегорнути, бо будуть спойлери. Як на мене, фільм знятий просто фантастично. Я в захваті від кадрів з болідів, від стилю зйомок та від того, що це відбувалося на реальних треках. Альфа Таурі та Вікарп у одній і тій самій гонці, а ще Альфа Ромео та чорно-зелений Заубер. І ще дві різні лівреї Феррарі в одній гонці. Також кидалося в очі. Але нічого страшного, я сумувала за тими лівреями. Дякую, що нагадали. Дякую за камео Гюнтера Штайнера та Віла Бакстона. Я дуже за ними сумую. Хто не в курсі, Гюнтер Штайнер – це колишній керівник команди Хаас та найбільш харизматичний та матюкливий team principal. А Віл Бакстон був провідним журналістом Формули 1 ще до початку теперішнього сезону. Згадка про Сенну, Шумахера, Менцела та інших легендарних постатей зі світу Формули 1, на мою думку, здається дуже влучною, бо хоч фільм і художній, ми ніби знаходились на межі із реальністю. Технічні аспекти. Показати це у фільмі – це прям вау, за що ми маємо завдячити Мерседесам. Телеметрія, аеротруба та інші технічні показники. Це все дає глядачеві зрозуміти серйозність цього спорту і розвіяти міф про те, що це просто якісь машинки їздять по колу. Окрема подяка за Бреда Піта, який у свої 61 має просто приголомшливий вигляд. Нравиться мені, що поробиш. Сюжет. Дякую, що він такий. Було досить прикольно спостерігати за тим, як Соні Гейс підтасовує гонку. Так, з реальністю це не має нічого спільного, хіба що можемо згадати Крашгейт. Та для художнього фільму саме то.
Так, інколи я робила над собою зусилля, щоб дивитися далі, бо знаю, як воно там все працює і який стиль їзди пілотів. Були моменти, коли складалося враження, що то хтось інший пілотує. Або, наприклад, гонка у Вегасі. Я розумію, що це фільм, але розлютитися та втратити контроль над собою та болідом через карту — серйозно? А, ну і цей момент, коли герой Хав'єра Бордема, чи як там його, дізнається про травми свого друга 30-річної давнини. Я перепрошую, а нікого не смущає, що ви посадили тіпа в болід і навіть не провели йому хоча б елементарний чекап?
Я не доколупуюсь.
Мені було мало реальних пілотів. Хотілося би більше, ну не знаю, може, якихось би діалогів між ними, бо там хіба що Алонсо виділився на медіапені після гонки.
Та не доколупуюсь я.
Музика. Від деяких пісень до треків Ханса Циммера, чи правильно Зиммера. Коротше, все настільки влучно, що іноді мурахи йшли саме від цього. Звісно, куди ж в такому фільмі без любовної лінії, але дякую, що не переборщили із прилеглими драмами. Жарти та сарказм, як і ті, що для всіх, так і деякі внутрішні. Реготали всім залом. Озвучка. Вибачте, та одна людина там точно була зайва. Але що вже поробиш? Маркетинг то таке діло. Загальні враження від фільму дуже і дуже позитивні. Мені сподобалось. Я б подивилась ще разок. А моя оцінка як пересічного глядача, мабуть, 9 з 10. Так, я не буду плюватись отрутою. І так, я знаю, з якою метою було зроблено цей фільм, і вважаю, що всі, хто причетний до його створення, виконали свою роботу на відмінно, а мети досягнуто.
Постскриптум. Лишаю за собою право щось змінити у своїй думці.